У прибалтів нам варто повчитися не лише військової мудрості, а й дотримання гендерної рівності у владі. Згадайте лише лідерок Латвії та Литви Віку Фрайбергер чи Далю Грібаускайте. У сусідів Балтики, Північній Європі так взагалі гендерна рівність – чинник, який визначає рівень демократії та якості життя. Першість тут у Швеції, Фінляндії та Норвегії. Про якість і тривалість життя в цих країнах казати зайве. Україна ж у цьому важливому рейтингу на 151-му місці і, схоже, підніматися звідти не збирається. Це лише підтверджує останнє рішення Центральної виборчої комісії, яка скасувала своєю постановою норму закону, що вимагає від кожної політичної сили мати у своїх списках не менше третини осіб однієї статі. Шукати правди і справедливості жінкам-політикам довелося в суді. Вони його сьогодні виграли і відстояли гендерну квоту, розповідає Олег Корнієнко.
Якщо певна політична партія дійсно не може до свого складу, наприклад, включити 30% осіб однієї статі, чи жінок, чи чоловіків, обмежувати виборче право, обмежувати право цієї політичної партії на участь у вибори, навпаки, є незаконним та неконституційним. Адже ми тоді теж можемо дійти до абсурду.
Так представники ЦВК пояснюють суддям, чому скасували гендерну квоту у виборчих списках. Минулого тижня Центрвиборчком проігнорував статтю, в якій парламент зобов'язав кожну політичну силу мати у своїх списках не менше 30% осіб однієї статі. Тож жінкам-політикам довелося шукати правди у суді.
Є, по-перше, чітка норма, яка вимагає 30% квоту жінок. По-друге, є дух закону, який саме про це і каже, і це зрозуміло, на що був спрямований закон. І по-третє, є низка міжнародних договорів, до яких приєдналася Україна, які передбачають принципи і рівного виборчого права.
Про гендерну нерівність у політиці кожній українській владі неодноразово нагадували європейські експерти. Мовляв, державою керують переважно чоловіки. Натомість ті обмежувалися запрошенням відомої жінки у першу п'ятірку виборчого списку чи однією, максимум двома посадами в уряді. У нинішньому Кабміні дві жінки – міністр фінансів Наталія Яресько і міністр Кабміну Ганна Онищенко. Серед заступників глави президентської адміністрації жодної. У парламенті депутаток менше ніж півсотні, хоча за квотою мало б бути майже 150. Та й це вже краще, аніж у попередні скликанні. Така сама тенденція і в Київраді.
Я пам'ятаю часи Черновецького, коли в 2006 році було всього з 120 це 9 жінок, а 2008-2014 це 18 жінок, тобто це коливалося від 7 до 15%.
Українська практика: що нижча владна сходинка чи посада, то більше там жінок. Найбільше їх серед сільських голів. Далі гегемонія чоловіків.
На місцевих виборах традиційно балотувалося більше жінок, тому що чим нижча владна ступенька владної вертикалі, тим більше жінок допускається до прийняття рішень. Це було природно і завжди.
Натомість у Європі, до якої так прагне Україна, біля керма вже давно жінки. Канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Литви Даля Грибаускайте, прем'єр Польщі Єва Копач. А в Німеччині, Фінляндії, Італії та багатьох інших країнах Європи жінки керують оборонними відомствами. У скандинавських державах їх половина у владних структурах. Це результат гендерної квоти, яку на Заході запровадили майже півстоліття тому. І тепер це вже рівень культури. В Україні й нині відстоювати право жінок на представництво владі доводиться в судах. Олег Корнієнко, Тарас Корніюк, Ілля Кондратенко. Факти ICTV.